Повернулися з командою з відрядження. Цього разу були на фронті, були на Миколаївському, Херсонському напрямку і побачили будівництво доріг. Просто для розуміння, цинізм, безглуздість, бажання заробити в лапках гроші на великому, знову великому будівництві, воно просто вражає. Всі розуміють, що по Херсонському напрямку постійно прилітає. Навіть до Миколаєва вони достають. Дороги страждають, тому що по ним постійно переміщується військова техніка для наших захисників, щоб далі рухатись вперед і повертати наші території. Але це не зупиняє владу, і ті 58 мільярдів, які вони виділили на 23-й рік на велике будівництво, вони хочуть дуже швидко освоїти до кінця цього року. Тому йде просто будівництво, це не ремонт доріг. Ремонт доріг треба робити для того, щоб техніка швидше доїжджала до фронту, для того, щоб вивозити поранених, тощо, тощо, тощо. А йде капітальне будівництво доріг тими компаніями, які входять в так званий картель, які забезпечують потреби Офісу президента. Це не прості слова, це конкретні факти. Хто хоче перевірити, будь ласка, Херсон, Херсонський напрямок, Миколаївський напрямок. Ви це побачите. Це відсутність совісті, відсутність розуму, відсутність розуміння, куди треба сьогодні відправляти гроші. Замість того, щоб допомагати армії і допомагати тому населенню, якому сьогодні дійсно важко жити в прифронтових територіях, вони будують дороги, а однією рукою, а іншою рукою забирають гроші у таких міст, як Миколаїв. Наприклад, в цьому році Миколаїв недоотримає 740 мільйонів гривень, а в наступному майже 2,5 мільярди. Отака влада. Висновки робіть самі.